Всім вам доброго дня і мирного неба. А, я вже і цей виноград сьогодні обрізаю. Обрізала вже, в принципі, маю тут все заграбувати. Отаке я нині ті грушечки, що в мене були ще, зірвала тих три грушки, поставила, а тепер е, почистила, почистила виноград. Ще то там за тим за душем треба зібрати, то таке во понакидали, то все, то то. І тут почистила той виноград. І ще у мене був виноградик. І я зірвала, видите, ще якого, <coughs> якого ще в мене винограду є. Я зірвала цей виноград. Обрізаю, обрізаю троянди свої, вичищаю. Таке во вже трохи вирізаю. Тут, тут, тут кризантему, що сохла. Ось така во в мене нині робота. О, що я тут все трохи хочу повичищати і дещо, дещо вирізати і зробити. І тепер м- там той дикий виноград поміж ті туї трохи по, повиривала, повідрізала сюди вона мусорку. Ой, тепер там треба зачистити. Зараз тут все ісу, трояндочку вирізаю чисто, бо там я не годна від неї, там в ній вишкрабати такі буряни. Ніяк. Колюче таке, що ніяк не може. Отаку роботу я займаюся. Таку роботу я займаюся. Тут троянду таку сильно колючу вирубала, вирізала, ну не вирубала, вирізала її. Оце вово трохи повичищати треба. Трохи треба повичищати. Знаєте? Бо, бо недобре. Не знаю, може все вирізати, а потім воно пустить молоде, бо якесь таке страшненьке не росте, якесь таке бідне. То, то хоч виросло, треба ті квіти позрізати. А це абсолютно якесь таке нефайне. А така в мене робота. Десь тут в мене та кицька бігала, не знаю, де вона бігала коло мене. Вона вже, ой, вона вже знає, колючки в руки позалізали. Вона вже, знаєте, як є хтось, а, а вже так, кажете, бо колючки в пальцях, вона вже так не, не нявкає. А як нікого нема, то вона кричить, нявкає, аж кричить, аж кричить. <laughs> Так нявкає. То та кіточка. Чи то котик, я не знаю, що то таке, чи кіточка, чи котик. Таку справу, зараз я тіво ще буду м- зривати той дикий виноград. О, ще цей дикий виноград буду зривати весь, бо мені шкода. Звідти, з того боку, знаєте, обріжу його, так як цей. Цей весь я вже тут відрубала. О, і, і там позривала. Все во зачищу, таке ось роз, розрослося. Я її колись відрубувала сокиру, е, село, що навесні зразу цвіте жовтесенько, дуже рано весною. Відрубувала сокиру з корінчиком і пересаджувала. А потім роздавала, знаєте, воно приймилося, а я брала і роздавала. Хто не мав, я хотів, а я давала.
Ой, таке во. Таке во я зараз роблю. Таке я зараз роблю. Знаєте, така, така робота. О, ніяка якась. О. Ну, але і все треба зробити. Розумієте, і все треба зробити, бо хто зробить, як, як не я. Мушу зробити. Мушу зробити. Ото я так що то вистригаю. Ой-ой-ой, видите, яке воно колюче. Там не можеш добрати, там не можеш добратися і все. А чоловік там десь варить бараболі курам. О, а я, а я думаю, я це все повис, повичищаю і тут вигребу вже м, тими грабельками. О, і тоді воно пустить знову навесні. Ой, навесні воно пустить знову. А от десь нявчить то котітко. О, не видить нікого і нявчить. Таке во якесь. Може, його того і десь хтось виніс, що воно якесь, може, мерзке. Ну, але най буде, воно мені нічого не шкодить. Най собі там нявкає, там бігає та нявкає. Воно що мені шкодить? І буде до нас все, як не, не якийсь песик при, приб'ється. У нас там і, і... Ой-ой-ой. Як ми були на заробітках, і син був малесенький, прибилося песетко таке, то ми його... І, і таке було бідне кудлате, кудлате, і, і обібране все в тім, во, в таких е, ріп'яхах, все. То ми хлопцям, я хлопців таджиків просила, попросила, вони то вміють, кажу, хлопці, вмієте такого песика підстригти, бо воно все у ріп'яхах ніяк. Вміємо. І я хлопцям заплатила, закликала їх, хлопці підстригли того песика, а ви знаєте, а там, е, як вже його підстригли, він такий був файний, він вже у нас е, їв був. А потім там була е, така будова, висотні дома будували, там були люди, і там були якісь пси, і воно як пішло, і пішло, і туди прибилося, і вже до нас не верталося назад. О, а во, видите, бігає, кіць-кіць-кіць. А во, воно бігає. Видите, воно бігає? Вже тут по подвірочку бігає собі. І, але головне, не боїться, бульки не боїться. Бігає куди хоче. Видите, яке воно? Добре, я буду свою роботу робити. Добре. Хочу на кінець ще пересадити ті кризантемки. То, то не маю все часу. То кручуся, то пішла, то то позрізала, то то зробила, то то зробила. То полізла е, на стриг за горшками, ще чесник був ще там такий дрібніший, необрізаний, і, і якби вдарив мороз, змерзне. Коротше, таке вово. Така во в мене робота весь час. О. І навіть нема коли, щоб посадити, е, пересадити квіточку. Це є страшне якесь. Я хочу суво, що я купила суво кризантемку, хочу пересадити її. О. І І влию її трошки ліпше водичку, в неї вона трошечки постоїть. О, зараз собі візьму. Подивіться, ви виділи? Ви подивіться, де то ці коті звиває, га? Зараз я вам покажу. Подивіться. А, зараз я вам покажу. Що треба то коті якось назвати, ви знаєте? Як то коті назвати? Га? Якесь таке, що прибилося. Як його, як його назвати? Навіть не одно придумати, як би його назвати, га? Це якесь, якесь таке вово, якесь таке во. Ой, Боже наш, Боже наш. О, <laughs> а, зараз мені впаде телефон, вітер, вітерець, мені зараз може впасти телефон. Я його тако і посаджу. Видите, яке багато. Воно має корінчиків. Я його так і, і посаджу в землю. Тут во. Добре влію. Тому не знаю, буду виділа. Сестра моя ніякий підвал не зносила. Нічого, абсолютно нічого. Так в неї росло. Так. О, я колись пересаджувала ті кризантемки, але переважно я вже зразу на двір у землю. Ну, а це зараз, може, передають на холодне таке. То просто шкода, би воно не прижиється і зразу змерзне. Знаєте, о, того я так хочу у горшочок, а потім винесу його на холодне, і воно буде, як відцвіте, відріжу, і буде на холоднім. Ой, таке во. А навесні пересадиться в землю. Ой, господи, таке наше. Таке во. Висаджу на вулиці, бо в хаті зараз на капару. Та й таке буде моє. Таке моє буде. Добре влию. І не буду поливати більше. Так добре влию. А я ще тут маю такі щепочки. О. Ой. Зараз ще цей горшочок маю такий. Я тут маю підставочки до них, знаєте, до тих горшочків. Я е, підставочки зараз візьму і так що тут маю до того всього. О. Мені б сі здало, знаєте, із землі принести е, до підвалу. Може, прийдеться навесні, ну як, сіяти е, ті помідори, то все. І би була та земля, бо я вже тої покупної землі, тої, що, то його, я вже її не хочу. Чекайте, я набрала, воно забагато.
Так. Я тут маю е, су кризантемку, що я її, видите, що я її була по, по що вона була в мені вломалася тоді. О, я її тво маю, ту кризантемку. О, я її хочу, хочу я її попробувати, попробувати посадити. Не знаю, чи вдасться мені, чи не вдасться мені посадити. Я не знаю. Подивлюся зараз. О. Дивіться, я тако наклала. Тут, що то його, все вже пустило, то я не знаю, все вже пустило, то я не знаю, як воно себе поведе. А тут лише таке во, що пускає. І тут ніби пустило. А тут ще малесенькі такі, то я їх лежма. Видите? І може котресь прийметься, я його зараз добре е, землею прикрию і добре влию водичку. Розумієте? А тут ще, ну, а тут маю такі, що з квіточками, але воно ніде такого не пускає, знаєте, самі, самі квіточки. О, дивіться, як всі довго тримають ті вломані квіточки. Видите? У воді були, і як файно довго вони цвітуть. А во, видите, ще вони є. Видите? І тут ще така є. Але вони ніде по собі нічого такого не мають, щоб вони пускали з пазухи, знаєте. О, такого ніде нічого немає, що вони з пазухи пускали, бо ж то не видно, я показую, але вам не видно. То я е, себе попробую посадити зараз. О, і подивимося, чи воно буде щось з того, чи не буде. А оцей горшочок запхала. Чотири від жовтеньких квіточок, дві, дві від жовтеньких, а дві ще з цих таких е, розових. І подивлюся. Залила водичку і вже все. А це вже все повикидаю, зараз зроблю порядок та все. Все, будьте здорові, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Пока. Всім пока.